І друге питання від Мар'яни. Е, чи можна після подачі документів на PR виїжджати з Канади? Допустимо, відпочинок на морі чи поїздка в Україну?
А, Мар'яна, звичайно, що, а по якій програмі? Якщо це гуманітарна програма, е, та по всіх програмах е, можна виїжджати. Якщо у вас є е, е, multiple entry visa, тобто ви мультивіза, щоб ви в'їжджали, виїжджали, якщо дійсні паспорта, якщо дійсні е, ваші тимчасові дозвіли, е, ви можете подорожувати, звичайно. Ем, але давайте так, на відпочинок на море можна поїхати відпочити там на тиждень, е, два тижні і повертайтеся. Також само з Україною. Не треба, не бажано там перебувати там е, кілька місяців. Е, зробили все, що вам треба було, і повернулися. Подорожувати можна. Якщо у вас є дійсні дозвілі робочі і якщо у вас є дійсні е, multiple візи, тобто є е, дійсні паспорти з візами.
Е, Я ще хотів додати, Юль, е, пригадую, мені м, розповідали історію, що е, був запит е, від офіцера, що люди отримують, е, ну, не отримують, а подались на PR.
Ага. Мгм.
Здається, це з Манітоби були, е, і поїхали в Україну. Потім, одним словом, чоловіка, який був не головним аби заявником, да, на PR, не було щось там декілька, там чотири, здається, місяці, щоб не зараз не вигадувати.
Мгм.
І було запитання, типу, якщо ви хочете отримати резидентство в Канаді, чому ви на такий довгий час е, покидаєте е, кордони Канади? Тобто, я так розумію, це впливає, правильно?
Ну, якщо це отакий тривалий час, то да, Коля, звичайно, що це впливає.
Ну, чотири місяці.
Звичайно, якщо треба було виїхати, щось там порішати, як я сказала, там тиждень, два тижні і повернутися, тоді звичайно. Ми е, на гуманітарних програмах ми рекомендуємо все ж таки лишатися в Канаді, е, головному навіть е, апліканту лишатися в Канаді. Але якщо треба виїхати, ну, звичайно, можна виїхати, а не так, що подалися, потім повернулися в Україну, е, працюєте, щось там робите, свої бізнеси, все, і потім через півроку повернувся. Ні. От тоді вам буде дуже важко пояснити, чого такий тривалий час вам треба було бути в країні, з якою ви казали, що у вас є е, проблеми е, виїхати або лишитися там.
Так.
Тому, звичайно, що це, це індивідуально, чи можна виїжджати?
Так.
Можна, чи бажано? Ну, на відпочинок можна, але треба все ж таки.
Не надовго, ненадовго.
Ми, ми, ми вважаємо, що треба дочекатися, головному апліканту треба дочекатися. Але були такі випадки, коли людині треба поїхати, навіть якщо вона головний аплікант. Треба, так треба.
Мгм.